Всім привіт, я радий вас вітати на своїй першій побудові команди у FIFA 23 Ultimate Team. Як ви бачите, у мене на рахунку 20 монет, а це значить, що я закупився. Але грати я буду не всіма картками, які є в моєму клубі, тому що деякі з них куплені тільки для того, щоб вони підросли в ціні і я продав трейд. Ну а грати я, власне, буду, як ви зрозуміли з назви відео, складом за 15 тисяч. Відкрив список сьогоднішніх футбольних матчів і там пусто. Нам тепер треба чекати чемпіонату. Аж трішечки сумно стало, але нічого, FIFA 23 не дасть сумувати так чи інакше. Якщо надумаєте дати свій прогноз на якийсь футбольний поєдинок, то Favbet до ваших послуг. І нагадую, що своєю діяльністю Favbet не забуває підтримувати і ЗСУ. Я дуже люблю саме цей період гри. Старт Ultimate Team, коли ти можеш грати дешевою командою, будувати щось цікавеньке, пропонувати це своїм глядачам, у яких теж бюджети обмежені. І от, власне, коли я побачив Сен-Джуста зі швидкістю 93, хоч і дефом 78, що під питанням, мені стало цікаво, як він зіграє. Ну і я пригадував з минулої FIFA, що лінія захисту з португальського чемпіонату є класна, і Урібе є недорогий, а він коштує 1000 монет. Рафа тут от справа, Вінгер, будь ласка, 1000. Це все дешево і грає добре. По цінах ось вам Манафа ще 350 монет, Санусі 700 і Лукас Веріссімо 1300. Тобто 5000 грубо, і у вас є 6 власних карток з португальського чемпіонату. Можна ще і кіпера взяти, якщо по хімії треба, але кіпера я вже взяв з примери. І, власне, відштовхуючись від португальського чемпіонату, я собі подобирав кілька карток, щоб вписатися в 10 або 15 тисяч. Вирішив 15, щоб вже було трішечки цікавіше. Думаю, 15 тисяч у вас знайдеться. Кунья – це, мабуть, найдорожчий гравець моєї команди, 81-й рейтинг. Сподіваюся, що він зможе потягнути за собою мій колектив. Ну і разом з ним в парі буде грати Хосе Моралес, який був у моєму клубі, але коштує він копійки. До речі, якщо б ви хотіли, можете там подивитися собі на Іньякі Вільямса, наприклад, чи на ще когось. Є варіанти, я вибрав саме ось такі картки. Едуардо Камавінга – це мій другий найдорожчий гравець у цьому складі. Я його вирішив взяти тільки через те, що вже з прізвищем знайомий, мадридський Реал, молодий, перспективний. Я вирішив собі його взяти, щоб просто не брати якогось для мене ноунейма, який по статах буде поруч, а по ціні там теж різниця між ними копійки. Ну і представник Барселони Ансу Фаті 2400 монет. Теж технічний, по 4 зірки, фінти на робоча нога. Це і у Куньї, це і у Моралеса, і у Фаті, лише у Рафи тут трієчка на неробочій нозі, але він правша і зможе пробивати, можливо, зовнішньою стороною стопи, а ці удари з трейтом ще й будуть дуже непогано летіти у FIFA 23. Принаймні, Поки патч не випустять. До речі, в наступному відео я вам розповім детальніше про цей удар і про новий павершот, потужний удар. Тож лайк, якщо ви вже чекаєте туторіали по FIFA 23. Докинув я собі ще пару карток в запас. Габріель Джезус в мене є в антрейді. До речі, непогана картка, але англійська прем'єр-ліга — це overprice, тому навряд чи можна її порекомендувати для старту. Ну і Лемар, він в мене продається, теж в якомусь пакетику випав за драфт чи що, але зараз там такі ліміти по цінах, що я його не продам. До речі, по статах цікава картка, і в цю команду навіть в основу може влетіти замість Камавінги, але дефу в нього менше. Це готово, до речі, не лякайтеся, в 4-2-4 я одразу не побіжу, в мене є заготовлені тактики. Це будуть 4-4-2, 4-2-3-1 і 4-2-2-2. Ну а ми йдемо в Division Rivals, нарешті починається новий сезон і 10-й, бляха, дивізіон, серйозно, такий є. Я навіть не знав, моє місце в еліті, тож давайте поспішати саме туди. Прозвучало воно, можливо, пафосно, але до еліти фіг дойдеш тут за одну добу. Зараз в мене 12:30 година, середа. Дуже важливо, яким буде склад мого першого суперника, тому що в мене команда скромна, 15 тисяч всього лише. Зараз подивимось нього. Річмонд вже емблема, Томорі, Рубен Діаш, Кейхіл, нічого собі. Саме для того, щоб бути варіативним, я маю заготовлені різні тактики, десь акуратніше, десь агресивніше будемо грати. Кунья, ось моя перша атака, і можна відкривати рахунок. Є Моралес, є перший гол, браво! 1-0, чудовий початок, мені не страшні ці Кейхіли, ми готові. Фаті. Гарно. Моралес. 2-0, я навіть святкувати не буду, я вже відчуваю, що на класі ми виграємо цей перший матч, і те, що там трішечки страшніші були картки, типу Томорі. Ну, по ціні я маю на увазі, там один Томорі дорожчий, ніж моя команда, втричі чи в 4 рази, навіть не знаю, скільки зараз Томорі коштує, до речі. 89 тисяч Томорі. Грубо так, 90к поділити на 15 у 6 разів дорожчий був лише центральний захисник Томорі. Певна річ, ти робиш трохи в шорти, коли бачиш такі команди, коли сам граєш командою за 15к. 4-0. Все-таки бере паузу суперник. Дуже добре, що він це робить сам, що я його не підштовхую, я не хочу виглядати якоюсь мірою токсичним в його очах. Та невже. Серйозно. На 59-й хвилині при рахунку 8-0 Ірек, мій суперник, він вирішив таки вийти з матчу. Ура! О, 9-й дивізіон! Нарешті! Чим годують 9-й дивізіон? Покажіть мені, які картки їм падають. Таке приблизно, як і в 10-му, ніби. Чудовий початок. Камавінга. Ух, паух, який сейф.
На Рафу. Ой, класно, і можна на порожній викотити. Це не зовсім порожній, але гол. Але гол забиває мій Моралес. Тішуся за нього, як за свого, тому що він мені випав в пакетику, на відміну від інших гравців, яких я купив. Моралес був в моєму клубі. До речі, якщо я хочу сказати, от є пак і випав в паці чи в паку? В паці випав, але звучить в паці як в сраці. Але правильно, пак, срака, в сраці, в паці. А ну, приєднуйтесь, будь ласка, до коментарів. І це не гол. Поуп. Поуп – це той голкіпер, який показує хорошу гру, на відміну від багатьох попередніх. Гарно, Манафа. Класно. Уф, Поуп, та ти замахав. Ой, дарма, ти це зробив, як так? А як там м'яч пролетів мимо мене, як я так читав? Моралес, та Поуп, та досить, будь ласка. Ай-яй-яй. Ой. О, поперечина, нічого собі. Сімон, ти чого не тянеш, гей? Та як? Та як? Ну, гарний пас у Белінгема. Чудовий підкат наш. Вау, оце був підкат. Перший тайм позаду, 10 ударів та всього лише один гол. Нік Поуп. Добре, Камавінга, молодець. Ой. Ой. І покарати. Ну нарешті ми забиваємо той другий гол. Кунья! Кунья Матата. Ой, як там ротяку роззявив Моралес, по-моєму. Чудово, Камавінга. Він мені подобається, я вам скажу. Це не просто прізвище, він справді працьовитий на полі. І при тому, що і на м'ячі досить технічний. Ай! Манафа. Ого. Перший мій пропущений у Rival Санчо. Технічно. Кунья! Ай-яй-яй. Моралес! Мабуть, задалеко все-таки для нього. Добре, заміну. Пустимо Жезуса. Добре, Джуст. То був Верісімо. Джуст після того прийняв. І Габріель Жезус, ось він! Ось вона сила англійської прем'єр-ліги. 3-1. Викликали Жезуса. Ой, Мбаппе він випустив. Ха! Він погасить оренду Мбаппе. Ха-ха-ха. Ай-яй-яй, співчуваю. Але це тобі не допоможе. В мене Джуст. Ой-ой-ой, ось Мбаппе. О, Урібе! Урібе, Унаї Сімон. Урібе у мене в центрі поля.
Добре, Камавінга. Камавінга! Продовжуємо нашу переможну ходу, і це важливо, тому що таким чином, завдяки нашому стріку X2X2, швидше можна буде подолати ці дивізіони. Йдемо до восьмого. Рафа, Рафа, Рафа. Чудово включається Рафа, можна навісну і приймаю. Це було чудово. Дали, дали тут розгулятися моєму Куньє. І невже це Rage Quit? Чи буде матч завершено достроково? Так, є перемога. Ось він, восьмий дивізіон. Йдемо у сьомий. Так файно, коли ти просто граєш, а тобі монетки на рахунок падають. Ось ці бусти за якісь там завдання, вже 12 тисяч в мене є, тож можна купити, ну, не знаю, чи є зміст купувати яструби? Та напевно є, поки ще граю цією командою, куплю все-таки дві такі картки. Ну нехай одну тисячку куплю, чисто для страйкерів поставлю. Ну, в мене була Sentinels. Так, ось цей стиль зіграності для Джуста те, що треба, як на мене. Добре. Ну що ж, Bulls MJ23. Яким чином мене зустрічає сьомий дивізіон? Терштеген, Клостерман, ну... Така команда, там ще Родріго, є цікаво, скільки коштує. Ми вже розігралися, тому я впевнено йду в 4-4-2 і 2-3-1 навіть не використовую, поки по грі раптом не відчув, що суперник дуже сильний. Оп! Ого, добре. В останню мить Верісимо все-таки справився, але ставало вже небезпечно. Моралес на Рафу, Рафа. А якщо ось так, нестандартно! Вау! Оце красень гол! Це прикраса сьогоднішнього випуску Кунья! Після подачі Моралеса як нестандартно і вирішив накрутити, ось таким чином зробити навісну подачу. І погляньте, як з лівої ноги, як скрутився Кунья. Краса! 1-0 і Камавінга тут же зустрічає, чудово. Другий, другий, давайте, поки суперник ще не відійшов від першого. Моралес під finesse shot спокійно. Є 2-0. Чудовий старт. Впевнено крокуємо по восьмому дивізіоні. Так, йдемо до сьомого.
Deep flower child from the turf. I never switch sides. Like even when I die, I'ma ride for the squad. Light up tires in the hearse. I've been on a vibe kinda hard to describe. I'm in between good and it's fine, but I'm tired of the
Добре. І встигає пробивати 3-0. Не накривають Моралеса. Півтайму 3-0. З дебютом у восьмому дивізіоні.
from the way that I write it.
О-оу.
Queen.
Ребіч трохи проспав. І знову 4-1. Ей, 4-2. Почав забивати суперник, треба включатися мені. Чудово. 5.
Матеус гарне перехоплення зробив, просто я вже засумував і навіть не коментую, тому що матч виграний. А так Урібе, Камавінга. Досить приємна пара в центрі поля, якщо чесно. Кунья. Ще один гол. Ну і нарешті суперник вирішив завершити цю гру. Ого, тут набагато більше треба вигравати. Продовження буде вже на стрімі. Ви тільки погляньте, наскільки вчасно закінчились контракти у моїх гравців. Вони теж відчули, що поки що досить. Підбиваючи невеличкі підсумки. У Матеуса Куньї 11 голів і 10 асистів. У Моралеса 13 голів і 6 асистів, 2 м'ячі і 5 асистів у Рафи, 3 м'ячі, 4 асисти у Фаті. Всі результативні, всі молодці. Так, певна річ, вони далекі від ідеалу, але, вибачте мене, 15 тисяч монет. Я вважаю, що ця команда показала себе прекрасно на цю суму, тому що я виграв всі матчі. Ну і на цьому поки все. Далі побачимось вже на стрімі, тоді знову у відео, тоді знову на стрімі. Контенту дуже багато, все тільки починається новий сезон FIFA 23. Ну і завтра, до речі, вже перші нагороди за Rivals, тому треба старатися по максимуму здобути перемог і якийсь там ранг, щоб паки хороші отримати. До зустрічі!